Вітаю, друзі! сьомого лютого президент Сполучених Штатів Джо Байден звернувся із своїм щорічним посланням до Конгресу. Так роблять в усіх демократичних країнах світу, коли очільник держави звертається із щорічним посланням до парламенту. На сьогодні його звернення є дуже сильним і мотивуючим для України, адже нам дають не просто важку зброю, а далекобійну важку зброю, що дасть нам можливість для того, щоб прогнати російських окупантів із землі, із української землі. Водночас в його зверненні спостерігаються деякі такі помірковані думки щодо Китаю. Так, він шукає способи для конкуренції і водночас говорить, якщо буде загрожувати Китай суверенітету Сполучених Штатів Америки, вони будуть захищатися. Водночас він говорить, що ми вже багато чого досягли для того, щоб США була міцною державою. Що стосується страху світу перед ядерною війною, бо саме ядерної війни і боїться світ. Ну, принаймні у кількісному порівнянні, да, потенціалів ядерної зброї Сполучених Штатів і Росії є однаковим і складає по приблизно п'ять тисяч ядерних боєголовок. В Китаю ж є тільки триста ядерних боєголовок. Тоді логічно, логічно постає запитання, чому Сполучені Штати Америки е, бояться е, зіткнення з Китаєм, якщо таке питання взагалі виникає. Е, тобто, я вважаю, що Сполучені Штати бояться не стільки Росії, не стільки Китаю, скільки об'єднання е, країн е, Сходу. Е, так, як було приблизно і в Першій, і в Другій світових війнах, тобто країн е, Троїсти або Четверного Союзу. Е, це все, що я хотів сказати у цьому відео. Е, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, і ми переможемо, і все буде Україна!